Всім доброго дня! Запрошую вас на мою кухню, і сьогодні я буду готувати підчеревину. Яким саме способом, дізнаєтеся трошечки пізніше. Ось у мене є кілограм підчеревини. Гарна така прослоєчка з м'ясом, з салом. Далі спеції: сіль морська, приправа для засолювання сала, хмелі-сунелі, паприка сушена копчена, розмарин сушений, перець духмяний, лавровий лист і наш український продукт – це часник, яке ж сало без часнику. Ну що ж, перед всім тим, як починаю готувати, я цей шматок підчеревини помила, добре його почистила і обсушила рушничком. Ще трошечки також залишилася волога, зараз також її обсушу. Розрізаю навпіл цей шматок. Ось в мене вийшло ось таких дві половинки. І тепер буду натирати спеціями. Перш за все беру морську сіль, беру ось таку чайну ложку на кожен шматок і втираю цю сіль сюди в підчеревину. Так, є. Тепер перекладу ці шматки у миску і далі буду з приправами приправляти. Беру десь так приблизно паприки копченої, третю частинку чайної ложки. Тепер беру хмелі-сунелі. Хмелі-сунелі можна взяти чайну ложку, не жаліти їх. Тепер беру духмяний перець. Тепер беру розмарин. Розмарину беру чуть-чуть, небагато. І перед тим, як ним посипати, беру його так ще подрібнюю у руках. Натираю з усіх сторін.
Ось поки що на цій стадії таке сало вийшло з м'яском. І тепер беру приправу для засолювання сала. Беру цілу упаковку і висипаю на підчеревину. І також втираю у кожен кусок підчеревини. Пропустила часник через прес і беру також часником, натираю кожен кусочок. Всі приправи я втерла у підчеревину. От ось таке вийшло. Гарне у мене сало з м'ясом. І на дні миски в мене немає зовсім ніяких приправ. Підчеревину натерла ось цими всіма спеціями. Не даю її лежати десь в холодильнику чи десь відпочивати ще. Зразу її викладаю ось у такі целофанові кульочки. Беру звичайну маєчку. Ось так її відкриваю і викладаю сюди підчеревину. Всі спеції, які були заплановані, всі знаходяться на підчеревині. І тепер буду їх запаковувати у кульок. Поставлю тепер лаврове листя. Ось так посерединці і з боків. Все, більше не потрібно. Зав'язую тепер цю підчеревину. Випускаю повітря зсередини. Беру другий пакетик, викладаю і також зав'язую. Зав'язую щільно, так, щоб не попадало туди повітря.
Так, щільно закрила все. Пробую, чи не виходить те повітря навіть, що залишилося. Для чого це робиться? Для того, щоб коли буде готуватися наша підчеревина, щоб туди не попало, а що не попало? Вода, бо воно буде варитися. Тим часом поставила воду у казан, вода закипіла, і в цей крутий кип'яток опускаю підчеревину. Раз. І все, і воно у нас плаває. Тепер підвищую трошечки газ, хай воно закипить добре. Потім прикручую, і на середньому вогні вона має варитися приблизно 2,5-3 години. Час пройде, вийму підчеревину і покажу вам результат, що у мене вийшло. Чекаємо. Пройшло 3 години і підчеревина зварилася. Зараз ми перевіримо на щільність ось цих пакетів. Ніде, бачите, не витікає, пакети цілі. Тепер я буду відкривати. Розрізаю кожен пакет і виймаю. Бачимо, що тут все сухо. Наступний пакет відрізаю. І так далі. Бачимо сік, який пустило м'ясо. Можна сказати, що це підчеревина у власному соку. Листя лаврове відставляю. Дуже все пахне, апетитно виглядає. Так, тепер виймаю нашу підчеревину. І кладу на таку тарілку. Ось така вийшла підчеревина. Зварилася. Всі прянощі, які були на початку, всі тримаються біля м'яса. А ось цей маринад, який получився внаслідок варіння підчеревини, я не виливаю. Я його також зіляю у баночку, і можна буде на ньому зварити або картоплю, або до борщу, то буде дуже смачно і ароматно.
Що я роблю із підчеревиною? Зараз я її винесу у віранду. В віранді холодно, вона вистигне, побуде через ніч. Потім поставлю її в холодильник, воно застигне, це м'яско з салом. І побачимо завтра, яким воно буде охолодженим. Розріжемо завтра і побачимо, як воно буде нарізатися, який воно буде мати вигляд. Для мене це буде трошки часу, а для вас це буде всього-навсього декілька секунд. Побачимося завтра. Пройшли сутки. Для вас це було дуже швидко. І хочу вам показати ось таку підчеревину, яка в мене вийшла. Перегляньте, будь ласка, ось така вона вже стала плотна, ось така. Вона вистигла за сутки, стала охолоджена і ось така щільна. Ось така получилася підчеревина. Зараз я попробую її нарізати. Ось така всередині получилась підчеревина. Ріжеться дуже добре, тоненько, хто як любить. Ось, подивіться. Хочу вам сказати, що аромат стоїть в хаті неймовірний. Дуже все смачно, по приправах взагалі дуже все дуже гарно підходить до сала із м'ясом. Ось. Ріжеться дуже добре, м'яке, пропеклося, протушилося. От. І можна використовувати його як на сніданок, так і на обід. Можна зробити бутерброди і до вечері, і просто можна зробити як перекус на роботу. Зараз я попробую, яке воно вийшло на смак. Дуже м'ягеньке, дуже добре приготувалось. Я задоволена цим результатом. Також вам пропоную приготувати ось таку страву. Ось наріжу ще і викладу на тарілочку. Ось показую вам ще ось так, повертаю тарілку, яка вона в нарізці получилася. Ось така в мене вийшла підчеревина, зварена у власному соку. Пропоную вам приготувати ось таку смачну страву.
Нагадую вам про необхідність підтримки українського контенту. Тож з мене відео, а з вас коментар. Дякую вам всім за перегляд. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваших коментарів. Діліться своїм варіантом приготування ось такої страви. Бажаю всім мирного неба. Будьте всі здорові! До нових зустрічей на моєму каналі. Всім смачного!